Всім привіт! Що ж, починаємо наш новий Node.js Digest тепер вже у відеоформаті. Не дивлячись на літню пору відпусток, маємо трішки про що поговорити. З коротких, але все ще новин. Це перш за все, що Cloudflare тепер підтримує Express точка J S. Звісно, не обійшлось без додаткових прапорців, щоб то все діло запустити, але маємо підтримку цього легендарного фреймворка з коробки. І, звісно ж, TypeScript п'ять і дев'ять зарелізали, тому якщо хочете спробувати import defer, можете потрошки апгрейдитись і готуватись до шостої та особливо сьомої версій, у яких нам обіцяють чи не найбільш значущі оновлення. Тепер до інакших, але більш масштабних новин. Отже, бій за JavaScript не припинявся, ба більше пішов на новий виток. Нагадаю, що Райан Дал з Deno почав боротьбу саме за те, щоб нарешті звільнити торгову марку JavaScript з корпоративних лещат Oracle та зробити її публічним надбанням. А почалося все ще рік тому з того, що для того, щоб продовжити свої права на цю торгову марку, на JavaScript, Oracle використали скріншот з сайту Node.js як підтвердження того, що вони активно розвивають J S, хоч вони не мали жодного відношення до розробки нашої улюбленої платформи. Тому Райан Дал втрутився, розпочав рух за звільнення JavaScript, створивши петицію та підключивши юристів. Проте станом на сьогодні все виглядає на те, що Oracle так просто не підуть на уступки. Вони відмовились визнавати, що торгова марка JavaScript є загально вживаною чи е, якби закинутою і не підтримується ними. А тому юристам з боку Райана Дала буде дуже багато роботи і побажаємо їм удачі в цьому. Очікуємо наступної їхньої зустрічі шостого вересня та нової інформації на офіційному блозі Deno з деталями, що ж Райан та його юристи планують робити далі. Stackoverflow уже не той. Саме така думка виринула в моїй голові, коли я почав переглядати результати щорічного опитувальника Stackoverflow Developer Survey. Бо перше, на що тут звертаєш увагу, це те, що кількість респондентів, як і активних користувачів платформи, вона щороку падає. І якщо раніше це списувало на якусь незначну похибку, то тепер очевидним є той факт, як сучасні інструменти штучного інтелекту поволі вбивають колись найбільшу інженерну базу знань. Проте, навіть не дивлячись на цю доволі тривожну тенденцію, Stackoverflow ще змогли зібрати навколо себе значну кількість інженерів, які поділилися своїми відповідями про те, що відбувається із розробкою зараз. Деякі питання у цьому опитувальнику, вони звучать трішки дивно. Наприклад, про Cloud Development занадто широко і набір інструментів, які там на топових позиціях по відповідям, як на мене, трохи з різних світів.
Е, можемо також спостерігати, як Python наступає Node.js на п'яти, ну або майже наступає. Популярність мови, а також екосистеми фреймворків навколо неї росте з року в рік. Це вже очевидний тренд. Окремо вартує розглянути секцію питань про штучний інтелект, яку цього року відчутно розширили. Беззаперечним лідером серед інструментів, звісно, є наш улюблений чат джі пі ті. З цікавого також це те, що більше вісімдесят відсотків інженерів використовують штучний інтелект в своєму процесі розробки. Проте, не дивлячись на широке використання та в цілому позитивний досвід з цими інструментами, цього року менше респондентів відмітило готовність використання штучного інтелекту для складних задач. Можливо, це пов'язано з тим, що складність задач, які потребують робити, також виросла. Не знаю, подивимося наступного року. Вайб-кодинг – це все ще більше мем, ніж підхід, який прижився, але одинадцять відсотків людей каже, що регулярно використовує цей підхід. Можливо, брешуть. Ну і агенти. Вони точно привернули до себе увагу розробників, це бачимо по відповідям, і їх доволі активно використовують. Чи постійним буде цей тренд, побачимо у опитувальнику наступного року. Рекомендую вам ознайомитись з усім опитувальником, там доволі багато цікавих цифр, посилання буде під цим відео. Точно є похибки, але цей опитувальник дозволяє вам зрозуміти таку собі загальну температуру по палаті. Також хотів би звернути вашу увагу на статтю у блозі ві вісім про те, як вони прискорили таку доволі просту та примітивну штуку, як JSON Stringify. Це метод, з яким ми працюємо фактично усюди, кожного дня, десь явно, десь ні, тому дуже важливим є його швидка та надійна робота. Під капотом, як пишуть у блозі, захований насправді доволі складний функціонал та купа оптимізацій. Ці оптимізації працювали не завжди ефективно, інколи рекурсивно, виконували купу перевірок, і тому це все виливалось у доволі посередню швидкодію по сьогоднішнім міркам. Проте тепер все буде по-новому. В основі оптимізації лежить розбиття процесу на два види – супероптимізований та складний повільний. Складний стає таким через купу так званих сайд-ефектів, перевірок та необхідних оптимізацій роботи. Швидкий, відповідно, той, де цього робити не потрібно. ві вісім вміє визначати, яким шляхом можна рухатись і який серіалайзер використовувати. Також круто, що швидкий серіалайзер автоматично працюватиме для більшості повсякденних задач і для розробників не потрібно буде змінювати щось в існуючих застосунках. Якщо ж ви використовуєте кастомний toJSON метод чи якісь спеціальні символи, відступи тощо, тобто якщо у вас структури складніші, тоді, звісно, доведеться жити із повільнішою версією. На цьому все в цьому відео. Проте є текстовий формат на D O U, переходьте за посиланням внизу, там більше новин, більше посилань, різні відео і трішки навіть мемів. Тому заходьте, читайте, ставте лайк і до зустрічі в наступних випусках.